Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо виробництво продукції, прямі і непрямі витрати, як формується планова ціна, планова ціна і випуск продукції. У мене один С базова, тобто без якихось до якогось додаткового функціоналу чи додаткових обробок. Поетапно будемо розглядати і зразу будемо аналізувати проводки. Тому відкриваємо оборотну сальдову, формуємо. Так, за квітень візьмемо. Далі. Для виробництва продукції нам треба закупити якийсь матеріал, наприклад, і ми маємо від постачальника, ми закупили якийсь матеріал, зараз проведемо. Робимо рахунок на оплату від постачальника, договір, наприклад, ми закупили якийсь круг, кількість п'ятсот, ціна нехай тисячу, провести, створити на основі надходження, провести. Дивимося, що круг попав на двісті перший рахунок. Дивимося проводки, значить, постачальник шістсот тридцять перший, круг попав на двісті перший рахунок, утворилося вхідне П Д В. Провести, провести, тобто рахунок від постачальника, надходження. Дивимося оборотну сальдову. Є. На двісті першому у нас є круг. Так, кількість є нуль п'ятсот, сума п'ятсот. Сформувалося у нас шістсот тридцять перший в розрізі рахунків від постачальника, який потім треба буде оплатити. І так само сформувалося вхідне П Д В. Потім нам постачальник зареєструє податкову, і ми вхідне П Д В закриємо. Є. Далі. Далі ми купляємо, наприклад, ще якусь трубу для другого якогось виробу чи продукції. Круг ми закупили для однієї продукції, для другої продукції купили, купляємо трубу нуль вісімсот, наприклад, ціна тисяча двісті. Так, і постачальник нам цю трубу, наприклад, порізав, надав послуги по порізці. Ми вводимо, наприклад, послуги порізки металу, наприклад, там кількість тисячу, так?
Чи порізка, наприклад, там газу, так, тисячу. Провести. Значить, у нас ми купили трубу і, і порізка, і постачальник нам надав послугу порізки газу. Створюємо надходження. Значить, труба у нас попадає на двісті перший рахунок, а послуги ми, якщо ми знаємо, для чого ми купили, для якого виробу чи для якої продукції цю трубу, то порізку газу ми вже ставимо на двісті тридцять перший рахунок, тобто це є вже прямі витрати. Ставимо основний підрозділ і ставимо номенклатурну групу, наприклад, вал підвісу. Ми будемо виготовляти вал підвісу, і це є вже прямі матеріальні затрати. Так, провести, дивимося надходження. Так, бачимо, труба попала на двісті перший і е, на прямі витрати на двісті тридцять перший на вал підвісу. Ми будемо виготовляти вал підвісу, вже попала порізка. Закриваємо і аналізуємо оборотну сальдову. Бачимо, що на двісті першу, відкриваємо двісті перший, у нас є круг труба, це є, ми закупили, і на виробництво на двісті тридцять перший у нас вже попало, попала порізка. Тобто ми будемо виготовляти вал підвісу і порізка, бачимо, що порізка попала. Так? Далі, що ми робимо? Е, значить, цей круг, наприклад, круг і трубу ми знаємо, для чого ми їх купили і для якого, для якої е, продукції. Значить, що ми робимо? Робимо найпростіший метод, тобто ми бачимо надходження кругу і зразу я створюю, наприклад, вимога накладна і списую той круг двісті першого на прямі витрати, на вал, наприклад, лети. І це є прямі матеріальні витрати. Тобто номенклатурна група вал Редлера, так, ми будемо виготовляти, і ми списали цей круг зразу. Далі, цю трубу, трубу ми маємо списати на вал підвісу. Так? Значить, надходження створити вимога накладна, двісті тридцять перший рахунок, основний підрозділ, вал підрізу і прямі матеріальні затрати. Окей, є. Дивимося оборотну сальдову. Бачимо, що двісті перший рахунок закрили, тому що ми прямі матеріальні затрати списали у виробництво.
Так, під виготовлення якоїсь конкретної продукції. Дивимося двісті тридцять перший. Так, бачимо розріз номенклатурних груп, що на вал підвісу ми списали, дивимося, ми списали трубу і порізку, а на вал Редлера списали круг. Є. двісті тридцять перший є. Ще як ми можемо списати матеріали? Списати матеріали ми можемо в документі звіт виробництва за зміну. Коли ми створюємо звіт виробництва за зміну, наприклад, додати вал підвісу, так, і тут є галочка «Списати матеріали». Якщо ми поставимо ту галочку, ми можемо списувати ті матеріали тут. Так само ми можемо використовувати специфікацію, ввести в специфікацію вал підвісу, ввести, які нам треба прямі матеріали списати, і це. В даному випадку ми будемо тільки використовувати вимоги накладні. Тобто ми зразу списали вимогою накладною у виробництво прямі матеріальні затрати. Далі, якщо у нас на виробництво, наприклад, використовується електроенергія в цеху, скажімо так, і нам постачальник надав якісь документи на послуги електроенергії, значить ми е, створюємо рахунок, наприклад, якийсь обленерго, і якась, наприклад, активна електроенергія, яку використовує цех, наприклад, дві тисячі кіловат, і ціна, наприклад, шість нуль п'ять. Створюємо рахунок, створюємо надходження, і цю електроенергію ми також ставимо на дев'яносто перший рахунок на загальновиробничі витрати. Тут вибираємо статтю загальновиробничі витрати. У мене тут стаття узагальнена, але можна, наприклад, вибирати активна електроенергія, розподіляти, щоб на загальновиробничих витратах ми мали в розрізі статей. Зараз я роблю статтю узагальнену витрати на управління виробництва, провести, дивимося проводки, і наша послуга по електроенергії попадає на дев'яносто перший рахунок. Закриваємо, дивимося оборотну сальдову, дивимося, електроенергія у нас попала на дев'яносто перший рахунок. Так? Витрати на управління виробництвом то є електроенергія. Далі, наприклад, у нас приміщення чи цех орендований, і нам постачальник надає акти по оренді приміщення. Створюємо рахунок, Наприклад, оренда приміщення, наприклад, і дві тисячі, наприклад, гривень, дві тисячі гривень приблизно. Так, провести, створимо надходження, надходження, і оренда приміщення у нас так само попадає на дев'яносто перший рахунок. Це загальновиробничі витрати. Дивимося, формуємо оборотну сальдову і дивимося, що дев'яносто перший рахунок. У нас попала електроенергія і оренда приміщення. Далі, що попадає ще на дев'яносто перший рахунок? Наприклад, амортизація основних засобів. Наприклад, в цеху стоять станки, вони мають, вони поставлені на облік і йде амортизація на дев'яносто перший рахунок. Амортизацію зараз не будемо розглядати. Що в мене ще попадає, наприклад, на дев'яносто перший рахунок? Це може бути зарплата виробничого персоналу. Якщо, наприклад, ви знаєте, що якусь продукцію виготовляв той чи інший робітник, то ви її можете ставити на двісті зразу як прямі витрати, на двісті тридцять перший. Якщо ви не знаєте, хто що виготовляв, то вони, наприклад, в мене зарплата йде на дев'яносто перший рахунок. Значить, нараховуємо зарплату, нараховуємо зарплату в кінці місяця, наприклад, за квітень місяць, заповнити. У мене, наприклад, є два працівника, один має десять тисяч, один одинадцять. Провести, дивимося, нарахувалося П Д Ф О, військовий збір, Є С В нарахувалося, причому у мене один працівник інвалід вісім сорок один, дивимося проводки. Значить, вони в мене так само зарплата попадає на дев'яносто перший рахунок. Якщо ви знаєте, що цей працівник, наприклад, Іваненко, виготовляв вал підвісу, то ви робите тут галочку і в базовій есті можна справити, наприклад, на прямі витрати. двісті тридцять перший, наприклад, вал, вал, зараз, наприклад, вал Редлера і прямі матеріальні затрати. Тобто ми можемо розподілити, як ми знаємо, що конкретно цей працівник виготовляв цей вал, значить ми ставимо як прямі витрати. Якщо ми не знаємо, то розглянемо приклад, що це буде тільки дев'яносто перший рахунок. Значить, нарахували ми в кінці місяця зарплату, дивимося, значить, бачимо, що шістсот шістдесят перший нарахована зарплата по двох працівниках є. Так, П Д Ф О є, військовий збір і дев'яносто перший рахунок. Так? Дивимося в розрізі, наприклад, статей.
Так, бачимо, що тут є електроенергія, оренда і зарплата працівників. Так, далі. Далі ми робимо документ звіт виробництва за зміну. Створюємо цей документ, галочку забираємо, тому що ми матеріали вже списали. Додаємо продукцію, яку ми виробляємо. Так? Що робить і кількість, наприклад, один. Далі йде вартість, планова вартість, планова ціна, така планова собівартість. Як її визначити нам? Як, ще скажу, що звіт виробництва за зміну, він вже продукцію з виробництва ми ставимо на склад, на двадцять шостий рахунок. Причому ще хочу зауважити, що для кожної номенклатури я роблю номенклатурну групу. Тобто я не групую як по номенклатурних групах. Кожна номенклатура в мене створюється зразу номенклатурна група. Так, як порахувати вартість планової ціни? Такий класичний, скажімо, метод. Ми відкриваємо прямі витрати і визначаємо, наприклад, коефіцієнт. Показую, наприклад, у нас йде вал підвісу тисяча дев'ятсот шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят ділимо на чотириста шістдесят, і в нас коефіцієнт грубо нуль вісімдесят. Тобто ми дивимося, яка в нас тридцять вісім двісті двадцять п'ять загальновиробничий, значить, як ми розподілимо? Значить, беремо нуль вісімдесят, множимо на тридцять вісім двісті двадцять п'ять десять, і у нас виходить, що тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят загальновиробничих витрат попадає, е, попадає на вал, на вал підвісу. Так? Далі, зараз хвилиночку, отак зробимо. Значить, це загальновиробничий на вал підвісу. Ми додаємо, додаємо тисячу дев'ятсот прямі витрати, і в нас виходить планова ціна, планова собівартість валу підвісу тридцять дві п'ятсот сорок. Ставимо тридцять дві п'ятсот сорок. Далі ми виготовляємо вал Редлера, ставимо, наприклад, кількість води на, на нуль, нуль, коефіцієнт буде нуль два. Значить, тридцять вісім двісті двадцять п'ять десять множимо на нуль, на Зараз, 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 ще раз. тридцять вісім, вісім, двадцять п'ять, десять множимо на нуль кома два. От. У нас виходить, що на цей вал сім тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня попадає загальновиробничих витрат. Додаємо, додаємо прямі витрати п'ятсот гривень, додаємо п'ятсот гривень, і в нас ціна планова виходить цього валу вісім сто п'ятдесят один. Тобто і став вісім сто п'ятдесят один. Проводимо, дивимося проводки і бачимо, що на двадцять шостий рахунок у нас попала продукція з плановими цінами, тобто з плановою собівартістю тридцять два п'ятсот сорок і вісім сто п'ятдесят один. Дивимося оборотну сальдову, бачимо, що в даному випадку ми порахували планові ціни і на двадцять шостий рахунок у нас попала продукція вже з плановими цінами. Тепер як нам порахувати фактичну собівартість? Фактична собівартість, закриємо. Фактична собівартість рахується документами закриття місяця в кінці місяця. Тобто, у вас вже є за місяць, ви знаєте, яка, скільки ви виготовили, скільки ви маєте виготовити продукції, списані всі матеріальні е, витрати. На дев'яносто першому рахунку назбиралися загальновиробничі витрати, ви е, порахували планову собівартість даної продукції, і тепер документ закриття місяця рахує фактичну собівартість продукції. Він робиться в кінці місяця, розподіляє він загальновиробничі витрати. Значить, двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Провести. Так, дивимося проводки і бачимо, що він змінусовує планову собівартість, планову продукції, розподіляє загальновиробничі і формує фактичну собівартість продукції. Дивимося оборотну сальдову і дивимося, що на двісті тридцять першому у нас двісті тридцять перший закрився, сформувалася фактична собівартість продукції. Так? У нас вал підвісу стало тридцять дві чотириста п'ятнадцять, а вал Редлера вісім двісті шістдесят дев'ять.
От, фактична собівартість, і вона у нас попала на двадцять шостий рахунок. Тобто на двадцять шостому рахунку у нас вже сформована продукція з фактичною собівартістю. Тому, коли ми вже маємо фактичну собівартість, ми можемо продавати ту продукцію. І тому я все кажу, що продавати продукцію, ну, напевно, що треба на другий місяць, коли ми вже закрили попередній, сформували фактичну собівартість і продаємо ту продукцію. Глянемо ще раз. Значить, фактична собівартість, наприклад, валу підвісу вийшло тридцять два чотириста п'ятнадцять, а в звіті за зміну ми ставили тридцять два п'ятсот сорок, а нам комп'ютер порахував тридцять два чотириста п'ятнадцять фактична собівартість. Е, далі, де ми можемо ще побачити фактичну собівартість? Ми можемо побачити довід калькуляції собівартості, сформувати. І бачимо, що, от, наприклад, вал підвісу, у нас йдуть загальновиробничі, тобто зарплата, електроенергія і оренда, і прямі матеріальні затрати, це, ми, це списана, наприклад, труба і порізка труби, що ми дали на прямі витрати. Так само і для другого валу. Розподілені загальновиробничі для другого валу і е, списані прямі матеріальні затрати круг. Дивимося розподілення непрямих матеріальних затрат. Є такий звіт. Бачите, оцей коефіцієнт один ес порахувала сама. То, що я рахувала вручну і ставила планову ціну, в кінці місяця один ес сама розрахувала і розподілила загальновиробничі витрати тридцять вісім двісті двадцять п'ять десять, які в нас на дев'яносто першому рахунку. І оцей документ закриття місяця він закрив нам дев'яносто перший рахунок. Є. Далі. Тобто у нас розрахована вже є фактична собівартість, і ми можемо продавати дану продукцію. Робимо документ, робимо рахунок для покупця, але ми продавати ми будемо на другий місяць, коли ми вже маємо ціну І фактичну собівартість. І це буде, наприклад, когось другого травня, наприклад, вал підвісу, кількість один. Дивимося, що фактична собівартість у нас його тридцять два, тридцять дві тисячі чотириста п'ятнадцять. Додаємо двадцять відсотків, наприклад, націнки, і в мене виходить ціна продажу тридцять вісім вісімсот дев'яносто вісім. тридцять вісім дев'ятсот, наприклад, так, стало без П Д В. Далі дивимося вал Редлера вісім двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, додаємо двадцять відсотків націнки, дев'ять дев'ятсот двадцять два. Ставимо, наприклад, десять тисяч. Є. Провести, створити. Реалізація, провести. І що ми бачимо? З двадцять шостого закривається, списується на собівартість, формується триста шістдесят перший рахунок, так, і формується вихідне П Д В. Дивимося. Бачимо. Так? Ага, ми реалізацію зробили, це, дивлюся. А рахунок реалізації ми робимо другого травня. Ми говоримо, що ми продаємо, бачите, вже помилка. другого травня. Дивимося, що в нас є. Добре. Дивимося оборотно сальдову. Так, є в нас. Тепер відкриваємо ще травень. І дивимося, що в нас закрився, бачите, двадцять шостий рахунок є. Бачите, квітень, травень ми продали і рахунок закрився. Сформувався триста шістдесят перший рахунок, триста шістдесят перший, вихідне П Д В.